Частина Use of English складається з декількох текстів з пропусками, і до кожного з них надаються чотири варіанти відповіді. Сьогодні ми розглянемо фрагмент з тексту Enduring Masterpiece. Уважно читаємо речення. Although it's known as the Mona Lisa, пропуск, famous painting was originally titled La Gioconda. Перекладаємо речення. Хоча відома усім як Мона Ліза, відома картина Леонардо да Вінчі від початку називалася Джоконда. У пропуску потрібно вставити слово, яке б показувало, кому належить ця картина, тобто хто її власник. В англійській мові цим займається Possessive Case або по-нашому присвійний відмінок. Він твориться додаванням апострофа та s. Наприклад, My mother's hat – капелюх моєї матері, Gollum's precious – золоце Голума. Якщо це складний іменник і складається з декількох слів, наприклад, John Ronald Reuel Tolkien, то апостроф і s додаються до останнього слова, як ось в цьому прикладі. John Ronald Reuel Tolkien's The Lord of the Rings – Володар перснів Джона Рональда Роуела Толкіна. Тепер поглянемо на наші варіанти відповідей. Варіант C без апострофа та S взагалі не підходить, оскільки не позначає присвійного відмінка. Варіант B, де два апострофи та два закінчення S, теж не підходить. Варіант A, в якому апостроф та S додаються лише до першого слова, теж неправильний. Правильним є лише варіант D Leonardo da Vinci's, в якому апостроф та S додаються до останнього слова. Тепер ми знаємо, як твориться присвійний відмінок, і розглянемо ще один приклад. На цей раз текст належить до ЗНО 2010 How Pigeons Really Get Home. Читаємо уважно речення. Tim Guilford and Dora Biro at пропуск Oxford University followed pigeons in Oxford over a 3-year period. І варіанти відповідей. Нам потрібно позначити, що Оксфордський університет належить Британії. Для цього використовуємо Possessive Case. Але варіант D, England, в якому немає апострофа та S, неправильний. Варіант C, в якому теж немає апострофа і S, і при цьому є ще означений артикль the, теж неправильний, оскільки власні імена, такі як назви країн, назви міст, імена та прізвища людей, вживаються без означеного артикля. Тому варіант B, The England's, теж неправильний. Єдине, що нам залишається, A, England's.